В японській культурі світ живих і світ мертвих розділяє дуже тонка межа. Здавна японці вірили в те, що не кожна душа може віднайти спокій після смерті. І це стосується особливо тих, хто пішов із життя ображеними, зрадженими чи несправедливо засудженими. Такі душі перетворювалися на юрей, мстивих привидів, які мали силу з'являтися в світі живих. Такої долі намагалися уникнути будь-що, оскільки мстивість завдавала страждань як живим, так і духам. Недарма ритуальне самогубство сеппуку вважалося привілеєм самураїв. Воїн, який вбивав себе власною рукою, не залишав ненависті в серці на того, хто його вбиває. Таким чином не перетворювався на мстивого духа, а це гарантувало мир та спокій після смерті. Як сталося із героєм легенди про обіцянку на День хризантеми, яку я розповідала раніше. Самурай наклав на себе руки лише для того, аби виконати дану ним обіцянку. А от порушена обіцянка завжди була вагомою причиною для помсти у духів. І вони з'являлися у світі живих, аби нагадати: жодна зрада, підступність чи порушена клятва не залишаються безкарними. Як і не оминуло покарання самурая, який порушив свою обіцянку. Дружина самурая помирала. «Я не боюся смерті, – сказала вона, – але мені боляче думати про ту, хто колись займе моє місце в твоєму домі». «Ніхто ніколи не замінить тебе, – відповів самурай. «Я ніколи більше не одружуся». «Обіцяєш?» – перепитала вона. «Даю тобі слово». Дружина попросила поховати її у саду під сливами, які вони колись посадили разом.
та покласти до труни дзвіночок, такий, як у буддийських паломників. Чоловік пообіцяв виконати її прохання, і вона померла із посмішкою на устах, як засинає утомлена дитина. Минув рік. Родичі весь час умовляли та наполягали. Ти молодий, дітей не маєш. Обов'язок самурая продовжити рід. Якщо помреш бездітним, хто буде проводити ритуали поминання предків? Врешті-решт він одружився. Наречена була молодою та гарною. І спершу все було добре. Але на сьомий день після весілля чоловікові наказали терміново прибути до замку правителя. Молода дружина залишилася вдома сама. Тієї ночі, у годину бика, між першою та третьою ночі, це час чаклунів і привидів, завили собаки, і почувся дзенькіт дзвіночка, який лунав із глибини саду. І раптом до кімнати ковзнула жіноча постать у поховальному вбранні з розпущеними довгим волоссям. У руці вона тримала дзвіночок і прошепотіла: «Тобі тут не місце, я справжня господиня, забирайся і чоловіку не смій казати, чому, інакше розірву тебе на шматки». Молода дружина не на жарт перелякалася та під ранок задрімала, переконавши себе в тому, що їй просто наснився страшний сон. Наступної ночі моторошний дзвіночок пролунав знову, привид з'явився знову і повторив погрозу. Перелякана жінка почала просити самурая відпустити її назад до батьків. «Розлучення з тобою без жодної провини з твого боку зганьбить мене», – відповів чоловік. «Я не можу відпустити тебе без поважної причини, бо честь нашого роду має бути бездоганною». Тож вона змушена була розповісти йому про погрози привида і додала: «Тепер, коли я все тобі розказала, вона вб'є мене, вона мене вб'є».
І хоча в це важко було повірити, чоловік залишив при ній охоронців, коли знову відправився до замку. І тієї ж ночі, в годину бика, вона прокинулася від жаху, бо почула моторошний дзенькіт, що наближався. Вона закричала, але ніхто не відгукнувся. Вона кинулася до охоронців, кричала до них, трясла їх, але вони залишалися непорушними, як скам'янілі статуї. А вранці в спальні самурай знайшов тіло своєї дружини в калюжі крові і без голови. Кривавий слід від місця злочину вів до саду. А там, біля могили під сливами, він і побачив привид своєї першої дружини в білих поховальних шатах з довгим розпатланим волоссям. В одній руці вона стискала дзвіночок, а в іншій – голову молодої суперниці. Обіцянка, дана самураєм, була порушена, і за це довелося сплатити таку страшну ціну. Якщо вам зацікавила ця історія, якщо вам можуть бути цікавими інші легенди та історії про духів та привидів Японії, залишайте свої коментарі та свої запитання під цим відео.